Завершився Великий піст, почалися дні Страсної седмиці. Своєрідним місточком між цими двома періодами є урочиста вербна неділя, свято входу Господнього до Єрусалиму. Наші храми в цей день нагадують Єрусалим двохтисячолітньої давнини, бо сила-силенна людей переступає в цей час церковний поріг. Кажуть, і в Єрусалимі тоді не можна було проштовхнутися від велелюдства. Стільки народу зібралося, щоб відсвяткувати юдейську Пасху – Песах. Усе це людське море і вийшло назустріч пророку з Галілеї, Ісусу, який вчинив небувале доти, воскресив із мертвих свого друга Лазаря, тіло якого чотири дні лежало у гробі і вже почало розкладатися. Тож юдеї спішили побачити посталого з мертвих Лазаря, а Христа, що його воскресив, вітали, немов царя, стелили йому під ноги свій одяг і пальмове гілля. Навіть немовлята, за словами Писання, прославляли Месію, і в цей час ніхто з них не знав, що Христос входить до міста миру, щоб піти на смерть. Зате це знають сучасні християни і, занурюючись у глибини історії, знаходять для себе все нові і нові смисли, щоб щороку з першим зеленими гілочками вийти назустріч Сину Божому.
Каждый человек должен встретиться с Христом и встретить Христа. И святой град Иерусалим сегодня образом его является наша душа. Душа, куда идет Господь, как Он скажет: «Я кроткий и смиренный, стою у дверей вашего сердца, стою и стучу, возможно, кто-то откроет мне». Вот почему мы с вами сегодня этими ветвями говорим, что мы готовы открыть двери нашего сердца.
Тисячі християн по всьому світу в цей день прагнуть поєднатися з Богом у церковних таїнствах. Тих, хто тільки-но знаходить дорогу до храму, на зустріч з Христом в день свята приводять різні причини. Українців цього року задуматись про небесне спонукають події в державі.
Вся Україна, весь християнський світ має, має так, так сказати, це відмічати і поститися, і молитися, щоб Україна була з миром.
Ну, я надіюсь, що все-таки в нас буде в країні мир і злагода. Не хочеться вірити в те, що ми, українці, не знайдемо порозуміння.
Дехто згадує стародавні народні традиції, за якими належало вербовою гілочкою повчити своїх ледачих родичів, які проспали святкове богослужіння.
Після того, як ми святимо вербу, необхідно прийти додому, <laughs> свяченою водичкою окропити всіх своїх членів сім'ї і сказати: не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень.
Згадуючи про свято свят, яке справлятимуть за кілька днів, віруючі поспішають подякувати за все Богові і сподіваються на оновлення усього нашого життя.
Я пришла в этот большой праздник Дом Бога, поблагодарить Его за помощь. Я ощущаю Его всю свою жизнь. Слава Ему во веки веков.
Я готовлюсь к празднику Пасхи. В Пасху воскреснет наш Господь Бог, даст нам силу, даст нам здоровье и помилует нас всех.
Символом цього загального оновлення і воскресіння стануть вербові гілочки з ніжними листочками та пухнастими котиками, які після освячення люди рознесли по своїх домівках. Протягом цілого року вони нагадуватимуть кожному про цей недільний день, в який душа забажала вийти назустріч Христові і, подібно до чотириденного Лазаря, і собі стати другом того, хто переміг смерть.